Мене звати Оленчин Sofiya, це є друга частина відео. В першій частині я робила макіяж. В цій частині я буду вдягатись в монстриньку Monster High. Я взяла ну, такий одяг, ну як оцю білу спідничку, мою любиму. І джинсову блюзку таку, ну, ось таку. Давайте я вдягнуся її і подивимося, як я буду виглядати з макіяжем і цій блюзці. Так, почекайте, я вже вдягаюся. Ось. Це я, Monster High Лізі, монстринька. Ось така в мене кофточка. І ось така спідничка. Взагалі, загалом я виглядаю чудово. Просто моєї Дракулаури оцієї. Сьогодні день народження. Мені рівно рік назад її купили. Тому я вдягнулася так і так намалювалася трохи страшно, щоб бути як справжньою монстрихайкою. Ну, я знаю, я виглядаю кльово. Ну, я не знаю, як себе показати. Ну, давайте якось так. Ну, отак і так. Ну, я не знаю, як себе показати, але я це показала так. І так. За ці два відео ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. О, я забула ще дещо зробити. Почекайте. Зав'язати дві косички. Ой, хвостики вірніше. Почекайте, вибачте, будь ласка, я ізвиняюсь. Ось один. Я ж Monster High з двома косичками. Зараз будемо святкувати вечеринку. Ми знімемо відео, як ми граємо вечеринку. І так. І за ці два відео ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть внизу коментарі. До всього доброго, па-па. Я сиджу в контактах. Пишіть хороші коментарі, підписуйтесь на мій канал і на Мартин Подарок канал. Це є дуже велика просьба. У мене поки що дуже мало, навіть менше за той дівчинки, яка говорила просьбу, там, де там, ну, Стиль Трансильванія, мене менше, тоді підписуйтесь і ставте лайки. І до скорої зустрічі, бувайте. Зустріч буде відбутися через менше, через 5 хвилин. Через 5 хвилин, менше через 5 хвилин, бо ми знімемо відео, як Дракулаура зі своїми друзями, ляльками і з нами святкує день народження. Happy birthday, Дракулаура!
Чекай. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Дракулаура, happy birthday to you. Марта, ти не мама. Отак, бувайте.